Знову дощ паде. Прифайного, благословенного, туманного, трошки містичного дня середи. Я так люблю дощі. Навіть сьогодні зранку ми йдемо з Терескою у садочок і каже мені Тереска, знаєш, татку, у мене сьогодні день буде на десять балів. Ні, на десять, на і сто з десяти. А я кажу, чого? Вона каже, бо я так страшно люблю дощ. І я люблю дощ. Та й слава Богу. На то вона і осінь. Сьогодні середа, вчимося від когось із великих. То сьогодні маємо архистратига Михаїла і всіх безтілесних сил. До речі, з чим вас і вітаю. У нас якраз храмове свято в Костилівці. Коротше, свято. І <clears throat> хочу, власне, навести приклад із великого і святого архангела Рафаїла. Із книги Товита, чи з книги Товії, Товії, здається, чи Товита. Одним словом, з цієї книги Старого Завіту Товита. Е, там є місце, де, де Товія вже, син Товита, іде у завдання має, такий цілий квест, і немає напарника. І каже йому тато, йди там, шукай собі, він іде і знаходить, ясна справа, Рафаїла, не пізнає його, що це ангел Божий. Він зробився нормальним мужиком, чоловіком, е, ізраїльським, середньостатистичним. Ну і він питає його, чи ти знаєш, як пройти в Мідію? Він каже, що, Мідію? Я там знаю і Мідію, і Гаваела, не раз там до нього ходив, і всі, і всі там гори, і рівнини, коротше, все там знаю. А і таке одразу питання виникає до Рафаїла. Чекай, а відки ти знаєш? Архангел Рафаїл, чи Ангел Рафаїл? Не пам'ятаю. Відки ти знаєш, де Мідія, які там гори, де живе Гаваел? І роблячи висновок з того, що всі ангели, вони служебні духи, тобто це вони духи покликані, які мають також добровільну волю і розум, вони покликані служити, служити на славу Божу. І напевно, якщо Господь дав Рафаїлові, слухай, для тебе є завдання, піди і проведи того хлопця, допоможи йому весь квест виконати, то напевно він пішов перед тим і розвідав точний маршрут, може не, як не для нього, бо він ангел, а як для того хлопця пройти як, як найкраще, ні, аби не викликати підозр і аби, власне, допомогти йому. Тобто це показує таку услужливість. Уявляєте собі, коли ти ангел, порівняти ангелів і нас дуже тяжко. Дуже тяжко. Хіба перше, що мені приходить на думку, то це, власне, порівняння нас, людей, і якихось там бактерій. Тобто ми за бактерії згадуємо хіба тоді, коли зараження якесь отримаємо, ні? То, ну, навіть якось позитивної, позитивної не дуже вміємо думати про бактерії. Хіба, хіба що про кисломолочні там у кефірові. А інакше ну, є там вони собі є, хай нас не чіпають, правда? При тому, що ми самі <laughs> в основному складаємося з бактерій. А уявіть собі, що ці ангели, вони з любові до нас і з любові до Бога, з послуху, Вони мають таку до нас услужливість, що якщо треба заради тебе щось розвідати, вони розвідають, навчаться і, і вигляду не подадуть, що, що вони від чимось відрізняються від інших людей, для того, аби якомога краще виконати це завдання Боже. Тобто це, це нам така файна реклама. Якщо ми хочемо уподібнюватися до Бога, якщо ми хочемо бути подібні ангелам, то факт, що одна з тих рис, яких нам треба вчитися, це услужливості. Справді так, у любові служити одні одним. Я недавно чув розмову двох молодих хлопців, які допомагають волонтерам, допомагають на армію, і вони розбираються заради військових у стількох справах, по одягу, що там треба по медицині, різні там нюанси, ну там не лише турнікети, а, а всякі-всякі деталі, по зброї, по оснащенню, стільки деталів, і вони так це прикольно пояснюють, що можна заслухатися. І скільки сьогодні є таких хлопців. Тобто це файна, файна для нас показник і така хороша реклама, що от, от є війна, є реальна потреба, то ми тепер не будемо займатися судом, чого, чого, цього нема в країні, чого нема забезпечення. Трудно, треба військовим. На, на коли? На вчора вже треба було. І, і ми <clears throat> з любові до України, з любові до нашого війська, з любові до воїнів, ми вникаємо у так багато деталей і так багато речей дізнаємося. Ну, тепер останньо ми там замовляли недавно такі підстилки на ноги у, у взуття з підігрівом. Я ніколи не знав, що таке є. Виявляється, є, недавно дізнався, що є спеціальні такі жакети, які мають шість або сім зон підігріву, тобто до них під'єднуєш павербанк, і ти нормально маєш собі таке опалення. І, а чому треба вникати в ці речі? Ну, бо якщо ми любимо справді Україну, якщо ми справді любимо наших воїнів, а не просто будемо кричати «Слава Україні», «Героям слава», але будемо цим героям як допомагати, як можемо, то будемо вникати в деталі. Так як ангел Рафаїл, він вникнув в деталі, яка та, який там маршрут, і я підозрюю, що в нього кращий наві-, навігатор, ніж джі пі ес, ніж там якісь інші системи навігаційні, <laughs> бо це ангел. Тому, брати і сестри, нехай сьогодні взагалі ангели Михаїл, Рафаїл, нехай справді надихають нас, якось молять Бога про те, аби ми мали дар услужливості, дар служіння одні одним. Тобто, щоб ми не уникали, а навпаки шукали нагоду, як служити одні одним, як можемо стати корисними, і в чому можемо пригодитися військовим, іншим людям, навіть переселенцям, навіть сусідам сьогодні, хто знає, навіть однокласникам, однокурсникам, колегам по праці, хто знає. Хто знає, для кого ти маєш сьогодні виконати волю Божу, щоб любити, або щоб полюбити. Тому підкочуємо рукави, свято не свято, любов ніхто не відміняв, і християнство ніхто не відміняв, а християнство насамперед полягає у любові заради Ісуса. Тому нехай надихають нас усі ангели, щоб ми не опускали руки, щоб ми справді хотіли і бралися, і рухалися далі в цьому напрямку, аби справді дарувати любов тим людям, яких сьогодні зустрінемо. <laughs> А може і не лише сьогодні, може і завтра. Тому будьте благословенні, служіть одні одним з любов'ю, і я якось вам служу, і ви служіть для інших, для тих, кого сьогодні зустрінете. Благословляю вас на це. Будьте здорові, майтеся файно і мир вам!